Ми, військовослужбовці, які стоїмо на захисті Харківської області і міста Харкова, дуже дякуємо пану Зенику і громадській організації «Своя правда» за черговий наданий автомобіль для наших нужд. Це вже п'ятий автомобіль, яким він забезпечив бригади, в яких я служила. Ці автомобілі дотепер виконують обов'язки, значить, виконують службу для покращення медичного забезпечення бригад. Так що дуже дякуємо, всього доброго всім, хто причетний, і особисто пану Зенику.
Дякуємо вам, що ви нас захищаєте. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо креативним силам за посильну допомогу в придбанні такого мікроавтомобільчика, але він буде використовуватися для тудим-сюдим, не для <laughs> дальніх, не для важких поїздок. Дуже дякуємо всім дотичним.